За інформацією Генштабу Збройних сил України, впродовж минулої доби на лінії фронту відбулося 128 бойових зіткнень. Ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, але контрольованою. Сили оборони України безперервно ведуть бойові дії, спрямовані на зрив наступальних планів агресора, знищуючи його особовий склад і техніку, йдеться у зведенні Генштабу. А далі більше говоритимемо про те, що відбувається на Запорізькому напрямку фронту. Пресофіцер 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина» Микола Коваль зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Микола, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Пане Микола, розкажіть більше, що відбувається зараз у зоні відповідальності вашого підрозділу, яка ситуація там, чим можете поділитися із нашими глядачами?
Ситуація зараз на Запорізькому напрямку, вона не ускладнена, контрольована. І бійці нашої бригади, і усіх підрозділів, які зараз знаходяться на лінії фронту, стримують ворога. Цілодобово ворог проводить штурмові дії, але штурмові дії, вони не масовані і вони використовують менше кількості особового складу. Якщо взяти за минулу добу, то нашими силами, силами бійців і пілотів і FPV-дронів було відбито декілька штурмів, але штурми вони були, ну, я б сказав, це навіть, може, це не штурми, це більше групи, які проводили якісь дії щодо там розвідування і тому подібне.
Розкажіть про характер цих дій, яким чином росіяни намагаються ось цю розвідку проводити зараз на вашому напрямку?
По декілька чоловік, це може два піхотинця може бути, може один, навіть і по одному бувають, їх відправляють. Вони частіше вночі проводять якусь роботу, бо вночі вони почали краще маскуватися. Якщо взяти взагалом, то вони цілодобово за день можуть по 3 рази заходити на якусь позицію, вночі може по 2, по 3 рази бути. По кількості особового складу я сказав, по використанню техніки вони не задіють техніку. Але коли замітили, коли, наприклад, виходить особовий склад їхній на якусь позицію, то вони частіше використовують дрони, більше запускають дронів, більше їх прикриває там FPV-дрони. Тобто ось в такому напрямку вони йдуть і починають вже розуміти наш особовий склад, що вже якщо більше йде FPV-дронів, більше дронів видно в повітрі, значить десь хтось починає вже йти в наш бік.
Як вважаєте, а чому росіяни зараз використовують менше особового складу під час цих спроб розвідки або штурмів, і чому не використовують техніку, з чим це пов'язуєте?
Стосовно особового складу, ми понесли їм великих втрат за останній місяць. Та й кожного дня ми їм втрати по декілька чоловік. І це, я думаю, це один із факторів. І щодо техніки не використовують, тому що ми в нашу користь і ми маємо вогневий контроль населених пунктів. Так, десь нам важче це проводити, але для цього в нас є аеророзвідники. І за допомогою повітряної розвідки ми одразу виявляємо техніку. Тому якщо буде якась техніка рухатися, то ми одразу її побачимо. Навіть з дрону це буде видно за більше, ніж за 5 кілометрів.
Пане Миколо, ось ви вже сказали, що ворог активно використовує FPV-дрони під час своїх атак і штурмів. А як щодо авіаційних ударів?
Авіаційні удари проводяться регулярно, артилерійські обстріли. На жаль, артилерійських обстрілів вони не зменшують, але для цього ми проводимо контрбатарейну боротьбу, і це дуже важливо. Тобто ми в комплексі аеророзвідники, артилеристи, ми відпрацьовуємо по ворогу, тобто виявляємо і одразу відпрацьовуємо по артилерійським їх установках, по артилерійським їхнім підрозділах.
Щодо використання дронів, засобів радіоелектронної боротьби, хто зараз має перевагу у цьому компоненті?
Ну, скажу чесно, що ворог сильніший в цьому напрямку, і нам треба нарощувати в цьому напрямку РЕБ. І дуже не вистачає портативних ребів, конкретно для піхотинця, який зможе висунутися на позицію, і його дрон і FPV особливо не зможе потрапити по ньому. Але я скажу, що взагалі РЕБ в нас розвивається, і на нашому напрямку він існує, і звичайно, що без РЕБ зараз ні одного бійця ми не відправляємо на позицію. Тобто ми знаємо, що треба прикривати з усіх боків і артилерію, і намагатися максимально зацепити більшість радіусу лінії фронту, щоб піхотинці змогли зайти на позицію.
Пане Миколо, ось також ви вже сказали про те, що завдаєте значних втрат для росіян, знищуєте їхній особовий склад. А чи вдається вам брати у полон бійців армії РФ?
Ну, десь близько, не буду казати період, але брали в полон, казали, вони більше скажуть, що їх відправляють як заградотряди. Частіше вони розповідаються як по якійсь методичці. Казали, що, ну, в принципі, це регулярні війська були. І ми почали навіть вже чути по перехопленням, що щось на кшталт в тому, що якісь іноземці, може, навіть є. Тобто використовують, може, це спеціально вони використовують якусь іншу мову, але я думаю, що це за них може навіть вже починають якісь інші країни воювати.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Миколо, за цю інформацію, за ці пояснення. Це був Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Ми говорили, нагадаємо, про ситуацію на Запорізькому напрямку фронту.